Вітаю, шановні глядачі і гості каналу Садівник. Сьогодні розповім вам про нарциси, а саме посадка нарцисів навесні. Іноді ми можемо бачити на ринку, як бабусі продають ось такі ось квіти, викопані з городини, у цибулинках, у квітучому стані, і у нас виникають сумніви, чи приживуться ці квіти, як вони будуть рости, чи квітуватимуть. Тобто є сумніви, є питання. Ну, хочу відразу вас заспокоїти, що навесні, якщо ви бачите ось такі нарциси або якийсь сорт, який вам сподобався і його у вас немає в садочку, тим більше, що це продає якась бабця, якій вам приємно також допомогти фінансово, тобто дати їй за ці кущики певну суму, яку вона просить, і посадити в себе у квітничку. Єдиний нюанс, що ці нарциси можуть не цвісти наступного року. Тобто для них зараз це буде великий стрес, тому що е, висаджувати, все-таки пересаджувати нарциси навесні не бажано, вони стресуватимуть, але вони приживуться. Можливо, в залежності від сорту вони не будуть цвісти не, не те, що рік, а навіть і два роки, і таке буває. Але якщо ви побачили і вам цей сорт сподобався, і ви готові зачекати, можете, в принципі, зачекати. Мені ці квіти дісталися по дружбі, так би мовити, просто друзі наводили лад у своєму квітнику. Там було вже багато нарцисів, вони частину їх викопали, розділили і не було куди їх подіти. Я їх з радістю забрав, тому знайду для них обов'язкове місце і посажу. Ще одна порада: перед тим, як садити нарциси, обов'язково зріжте квітконоси, ці квіточки, щоб ці квіти не тягнули на себе всі поживні речовини з цибулинки, тому що цим цибулинкам їм треба вкорінитися і залишити собі всі поживні речовини. Бажано, звісно, їх садити у такому ж стані, ось в такій грудці земляній, щоб вони вже там як сформувались, так вони і ростуть. Для них це буде менше стресу, але все одно в них буде стрес. Тому, якщо ви, наприклад, не знали, що робити з нарцисами, і у вас є час зачекати до осені, то розділіть їх вже краще е, влітку, тобто тоді, коли вони відцвітуть, е, коли це листя ось уже пожовкне, попадає, тоді їх вже можна викопувати, висушити, просушити ці цибулинки і зберігати вже до осені. А десь у листопаді, в залежності від погоди, десь за два-три тижні до морозів, їх вже можна висаджувати і навесні вони у вас обов'язково зацвітуть. А ось у такому стані, якщо зараз я їх посажу, наприклад, ну, вони цвісти навряд чи будуть наступної весни. Але якщо простенькі сорти, то навіть можуть і зацвісти. Це вже як вгадаєш, як то кажуть. Тому, якщо десь побачите такі нарциси або Хтось вам їх запропонує, з сусідів, знайомих, родичів. Забирайте, якщо у вас є місце. І або якщо у вас там, наприклад, на ділянці має якесь бути перепланування, будівництво, і вам шкода їх, звісно, викидати, то також можете сміливо викопувати їх і пересаджувати в потрібне вам місце. Але навесні це робити не бажано. Все-таки дочекайтеся середини літа, тоді, коли, як я вже й казав, це листя пожовкне і їх можна буде викопувати і все робити згідно правил, так би мовити, агротехніки. Ось така інформація, що робити з нарцисами навесні, чи можна їх садити, чи не можна. В принципі, можна, але не бажано. Що ж, дякую за відео. Якщо вам була корисна інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться вашим досвідом щодо вирощування нарцисів.